Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні ми обговоримо тему щодо збільшення розмірів аліментів на дитину. Як ви знаєте, є два варіанти стягнення аліментів на дитину: це у твердій грошовій сумі або ж стягнення аліментів у частці від доходу боржника. Тому перший варіант, наприклад, якщо ви стягували у твердій грошовій сумі і дізнались згодом, що боржник вже працевлаштований офіційно, ви можете звернутися знову ж таки до суду і змінити спосіб стягнення на стягнення у частці від доходу, тим самим збільшити розмір ваших аліментів. Другий варіант, якщо боржник не працевлаштований, порівняйте частку від середньої зарплати саме для вашого регіону та тверду суму, яку ви отримуєте наразі. Третій варіант. Ви також маєте право подати заяву до суду про збільшення розміру аліментів. Проте врахуйте, що для цього має бути причина, як от зменшення вашого заробітку і збільшення доходу боржника, або зміну стану здоров'я як вашого, так і вашої дитини. Надайте суду докази того, що ситуація змінилась разом з вашою позовною заявою. І четверте, ви завжди маєте право стягнути додаткові витрати на утримання дитини. Такими витратами вважаються витрати на лікування дитини, витрати на її оздоровлення, на різноманітні гуртки для розвитку вашої дитини. Такі витрати можна стягувати як наперед, так і по факту. Для отримання консультації по цьому питанню ви завжди можете звернутися за юридичною допомогою до адвокатського об'єднання «Захист» за нашим номером гарячої лінії.